Обов'язково дивіться це відео до кінця. Господь благословить, захистить і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Бога живого, Царю Небесний, Творче всього сущого, до Тебе припадаємо з покірливим серцем і возносимо наші смиренні молитви та хваління. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що зійшов на землю заради нашого спасіння та свою жертву на хресті дарував нам дорогу до вічного життя, відчини милості Твої для нас, грішних і недостойних слуг Твоїх. О Ісусе, у псалмах прославляється Твоє ім'я, як утіха і опора для всього творіння, бо Ти твердиня моя, охорона моя. Надихни нас надією Твоєю, яку давнину підкріплював Ти серця пророків і угодників своїх. Дай нам, Господи, відчути у скорботах і труднощах тепло Твого всеблагого провидіння, щоби прославляли ми безупинно пресвяте ім'я Твоє і засвідчили словом та ділом, що Ти один є істинний, Спаситель наших душ. Прости нас, Спаси всесвітній, за всі провини наші, вільні, невільні, відомі та незнані. Очисти серця наші від усякої пристрасті та гріховних нахилів, щоб із чистою совістю і світлим умом могли ми стояти перед лицем Твоїм. Зглянься милосердний на нас, як зглянувся Ти на благорозумного розбійника, і не відкинь нашого покаянного зітхання, але простягни руку свою, аби зцілити всі немочі наші, бо Бог рятує нас і не віддасть на пониження. Бо ж Ти є джерело невичерпного милосердя і любові. Почуй, Господи, благання наші про захист і підтримку, оберігай нас від видимих і невидимих ворогів, від усякого зла і спокус. Обережи наші родини, наші домівки і наші душі, щоб у мирі та благодаті Твоїй перебувати нам по всі дні життя нашого, бо ангел Господній оточує тих, що бояться Його, і визволяє їх. Вчини же нас достойними стати під покровом Твоїм, щоб не похитнулося наше серце перед бурями життєвими, а Дух Твій Святий завжди наставляє нас на путь спасіння. Зішли, Господи, з неба благодать Твою на наші сім'ї, щоб серед нас панувала любов, злагода і єдність, аби ні скорбота, ні біда, ні безвір'я не розлучали нас один від одного і від Тебе, нашого Владики. Хай у кожній оселі запанує гармонія, дітям нашим буде спадок у Господі, щоб зростали вони у любові Божій та слухняності заповідям Твоїм. Укріпи батьків у мудрості терпінні, щоб виховувати їм дітей у вірі та смиренні, а дітям подай послух і повагу до старших, щоб утверджувалася серед них Твоя свята правда. Зішли, милосердний Христе, зцілення і одужання для тих, хто недужий і знесилений у цьому світі, зціли важкі недуги, утиш фізичний і душевний біль, подай тим, хто знемагає, нову силу і оновлення.
Згадай всіх, хто лежить на ложі хвороби, хто страждає від сум'яття душевного і відчаю. Ти знаєш кожного поіменно, Господи, і долю кожного у Твоїй правиці. Будь їм світлом у темряві, укріпи розум надію, а серце благодаттю і любов'ю, бо Господь зціляє скрушених серцем і лікує скорботи їхні. Поглянь також милостиво на наші земні справи та труди наші, благослови, Христе Царю, праведне діло рук наших, щоб у чесноті і працьовитості здобували ми чесний достаток і могли ділитися з потребуючими. Збережи нас від заздрощів, лінивства і марнославства, щоб праця наша була для Тебе приємним даром, а для ближніх прикладом доброго християнського служіння. Нехай у всякому ділі, до якого Ти закликаєш нас, ім'я Твоє прославляється і благословляється, а любов Твоя стає силою для наших сердець і натхненням для наших уст. Господи Ісусе, Ти виливаєш на всіх, хто кличе ім'я Твоє, рясну благодать. Даруй нам мужність у часи скорботи і випробувань, щоб не зневірялися ми, не підпадали відчаєві, а завжди взивали славу Тобі, Христе Боже, надія наша. Як колись на морі Галилейському втихомирив ти бурі, так і в душах наших зупинив вихори сум'яття. Як колись апостолів Твоїх обдарував Ти вогненними язиками мудрості, так і наші уста наповни словом правди та зміцни нас у благовісті миру, любові, о найсолодший Ісусе, джерело всякої чесноти й духовної радості, потіш нас у бідах, направ на дорогу спасіння, наповни наші серця миром, що перевищує всяке розуміння, бо Ти сам свідчив: мир мій даю вам, допоможи нам зберегти цей мир у своїй душі і не піддатися зневірі, ненависті чи сумнівам, навчи нас жити в Христі для Христа, щоб у дусі Його любові зустрічати кожну людину і кожну обставину життя. Покладаємо, Владику, всю надію нашу на Тебе, і нехай змінюється та оновлюється все наше буття за словом Твоєї всемогутньої волі, адже Ти що сказав: я є пастир добрий, невпинно шукаєш заблукалі душі і повертаєш їх у стадо Твоє, де недостатку не матимемо. Ти, що проголошуєш, я хліб життя, насичуєш нас нетлінною їжею, укріплюєш у правді та святості, даєш насолоду Духа Святого тим, хто щирим покаянням до Тебе прибігають. Молимо Тебе, благий. Напишіть імена та прохання в коментарях. Збережи нас у лоні Святої Церкви, щоб зростав у нас дух богопочитання та щирої любові до ближніх. Зміцни нашу віру, щоб кожне слово Писання було для нас джерелом правди і настанови, і щоб, дослухаючись до навчання святих Отців, ми перебували у благодатній єдності з Тобою. Даруй, щоб із кожним новим днем серця наші розгорялися святим бажанням пізнавати Тебе глибше, любити Тебе щиріше та служити Тобі ревніше. Ти єдиний, Господи, знаєш наші найпотаємніші потреби, бажання та болі, Ти бачиш кожну сльозу і чуєш кожен стогін, тож не залиш нас у випробуваннях без своєї небесної опіки.
Продовж милість Твою над нами, щоб кожного дня прославляли ми ім'я Твоє, у простоті серця віддаючи Тобі подяку й славу за всі добродійства Твої, бо Ти є Бог благий і людинолюбець, і Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим Благим, і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вибраний Спасителю і Господи наш Ісусе Христе, що зійшов з небес, аби визволити рід людський і відкрити нам врата Царства Небесного, з глибини серця дякуємо Тобі за велику Твою милість і з любов'ю співаємо похвальний піснеспів, взиваючи: Ісусе, Сину Божий, помилуй, спаси нас. Ангели на небесах безперестанно славлять пресвяте ім'я Твоє, а ми земнородні схиляємося з вдячністю, взиваючи: Ісусе, вічна любов Отця, що просвіщаєш увесь світ, Ісусе, творче неба і землі, що у плоті явився для нашого спасіння, Ісусе, життя і світло людей, що просвіщаєш наш розум, Ісусе, Спасителю, що кров'ю своєю обмиваєш гріхи наші, Ісусе, Агнче Боже, що терпиш наругу і безчестя від грішних, Ісусе, голубе тихий, що приносиш мир неспокійним серцям, Ісусе, провадь нас дорогою істинного покаяння та святості, Ісусе, будь нашим заступником перед Отцем Небесним. Ісусе, Сину Божий, помилуй і спаси нас. Побачивши Твоє невимовне світло, пророки старозавітні звістили прихід Месії, який визволить людство від кайданів гріха. Ми ж нині сповнені радості віри визнаємо Тебе істинним Богом і людинолюбним Спасителем, взиваючи: Алілуя! Задля нашого спасіння Ти, Владико, зволив народитися від пречистої Діви Марії, явився у плоті, приносячи подяку за Твоє смирення, взиваємо: Ісусе, невимовна тайну втілення, що втішаєш серця вірних, Ісусе, Ти прийняв людську природу, щоб піднести нас із безодні гріха. Ісусе, що в Віфлеємі з'явився під видом смиренного дитяти, Ісусе, що показав нам взірець покори і любові, Ісусе, наповни нас духовною мудрістю, як колись просвітив пастухів і волхвів, Ісусе, світло істини, що розвієш пітьму мирської суєти, Ісусе, Ти просвіщаєш кожну людину, яка приходить у світ. Ісусе, до Тебе взиваємо, дозволь нам зростати у святості. Ісусе, Сину Божий, помилуй і спаси нас. Ти, що духовно утвердив святих апостолів для проповіді Євангелія, зійшли нам благодать Духа Святого, аби ми стояли в істині і свідчили Твоє ім'я всім людям радісно, виголошуючи Алілуя. Маючи Тебе своїм учителем, святі учні залишили все і пішли слідом за Тобою, і ми, просвітлені Твоєю любов'ю, взиваємо: Ісусе, що покликав простих рибалок, аби явити силу Божу, Ісусе, мудрістю своєю сповнив уста проповідників Євангелія, Ісусе, що навчаєш небесної правди і відкриваєш таїнство Царства, Ісусе, благослови тих, хто трудиться на ниві благовіствування, Ісусе, Ти є дорога до Отця, приведи наших ближніх до пізнання істини.
Ісусе, допоможи зневірним віднайти надію в Тобі. Ісусе, просвіти серця молоді, утверди її в правдивій вірі. Ісусе, навчи нас бути вірними учнями Твоєї святої церкви. Ісусе, Сину Божий, помилуй, спаси нас. Буря випробувань охоплює нас у земному житті, коли зустрічаємо скорботи й злидні, але Ти, спаси, простягнув руку допомоги Петрові, коли він тонув. Простягни нам, недостойним, Твою милостиву десницю, щоб ми з надією на Тебе співали Алілуя. Ти явив силу свою, втихомиривши бурю на Генісарецькому морі, утихомир і наші пристрасті та зціли наші недуги, щоб ми з вірою взивали, Ісусе, небесна сила, що з'являєшся в найтяжчій скруті. Ісусе, спаси, що у хвилі життєвих випробувань підтримуєш нас, Ісусе, лікарю душі тіл, що благодаттю своєю оздоровлюєш, Ісусе, заступнику, що сповнюєш нас мужністю в часи спокус. Ісусе, вбережи нас від відчаю і сумнівів, Ісусе, допоможи не зректися Твоєї любові, навіть у скорботах. Ісусе, зміцни нас терпеливістю та внутрішнім миром. Ісусе, навчи довіряти Тобі, щоб сподіватися на життя вічне. Ісусе, Сину Божий, помилуй, спаси нас. Побачивши Твоє милосердя до грішників і зцілення душевне тілесне, грішниці сльозами омила Твої пречисті ноги, а митар Закхей роздав майно бідним, і, ми, каючись у гріхах своїх, з вдячністю виголошуємо Алілуя. Ти не погордував сльозами грішниці і подав їй прощення, не відкинув і Закхея, повернувши йому чисте серце, тому зі смиренням просимо: Ісусе, милосердний суддя, що приймаєш найбільших грішників, Ісусе, незбагненне світло, що просвічує найтемніші закутки сумління, Ісусе, дай нам силу щирого покаяння і відвернення від зла. Ісусе, допоможи понад усе прагнути чистоти серця. Ісусе, зігрій душі тих, що охололи у вірі. Ісусе, приведи загублених дітей своїх до єдності зі Святою Церквою. Ісусе, надихни нас духом прощення один до одного. Ісусе, обдаруй нас благодаттю оновленого життя. Ісусе, Сину Божий, помилуй, спаси нас. Ангельські хори неустанно співають Твою велич, і святі Твої прославляють Тебе своїм життям. І ми, наслідуючи їх, бажаємо приєднатися до Твого незбагненного сяєва, тому благаємо, зміцни нас у чеснотах, щоб ми натхненно співали Алілуя, засяяла велич Твоя у прославленні святих, які подвигами своїми засвідчили силу Твого Воскресіння, тому і ми, звертаючись до Тебе з вдячністю, промовляємо: Ісусе, опора подвижників і стовпи істини, Ісусе, утіхо мучеників, що віддають життя за Тебе, Ісусе, джерело чистоти преподобних, котрі відреклися світу заради царства, Ісусе, укріплення святителів, що навчають нас правдивої віри, Ісусе, утішителю тих, хто трудиться в терпінні, Ісусе, заступнику в наших немочах, що подаєш благодаті силу, Ісусе, допоможи нам жити за Євангелієм без нарікань. Ісусе, нехай приклад святих провадить нас до Твого царства. Ісусе, Сину Божий, помилуй, спаси нас.
Бажаючи відкрити людям таємницю свого царства, ти часто навчав народ притчами, щоб кожен, хто щиро шукає, знайшов істину і спасіння. Допоможи нам ревно читати святе письмо, що повсякчас зі страхом Божим взивати Алілуя. Блажені чисті серцем, бо вони Бога побачать, так навчав ти на горі блаженств, відкриваючи шлях до духовного зростання, з надією наслідувати Твоє вчення, виголошуємо. Ісусе, предвічна мудрости, відкрий нам глибину своїх слів. Ісусе, зміцни нас у прагненні до чистоти і святості. Ісусе, зішли Духа Святого, що осяяв наш розум і серце. Ісусе, допоможи нам жити Євангелієм у щоденному житті. Ісусе, об'єднай нас у любові з церквою і ближніми нашими. Ісусе, звільни наші душі від гордині і зарозумілості. Ісусе, навчи нас смирення і терпіння, як сам заповідав. Ісусе, незважаючи на наші гріхи, прийми нас у милості своєї. Ісусе, Сину Божий, помилуй і спаси нас. Дивне і незбагненне Твоє милосердя, ти не тільки простив прародичам гріх, а й хресною жертвою відчинив нам ворота вічного життя, тож ми, визволені від тління, прославляємо Тебе, який переміг смерть, і співаємо Алілуя. Усе створіння здригнулося, коли Ти прийняв розп'яття за гріхи наші, Сину Божий. Земля затряслася і сонце померкло, але силою Твоєю подолано смерть і даровано воскресіння, тому з вдячністю взиваємо. Ісусе, що кров'ю хресної обмиваєш наші прогрішення, Ісусе, що дарував нам хрест, як знамено перемоги над пеклом, Ісусе, воскресіння і життя, що відкриваєш райські оселі всім віруючим, Ісусе, що ламаєш кайдани гріха і даєш надію відкуплення, Ісусе, скеруй наші думки до спогаду Твоєї спасительної жертви, Ісусе, навчи нас з любов'ю нести власний хрест і дбати про ближніх. Ісусе, звільни нас від страху смерті і укріпи нас упованням на Тебе. Ісусе, щоби ми раділи славі Твого воскресіння нині і повсякчас. Ісусе, Сину Божий, помилуй і спаси нас. Увесь світ сповнився світлом Твого воскресіння, ми ж, звільнені від рабства гріху, радіємо в пасхальній звитязі, єднаючись із пречистою Матір'ю Твоєю всіма святими, взиваючи Алілуя. Радуйся, так благовістив Архангел Діві Марії про Твоє народження, спаси наш, і ми, беручи до серця і смирене, нехай буде, звертаємося до Тебе, Ісусе, єдинородний Сину, що народився від пречистої Діви. Ісусе, Ти явив нам зразок смирення в її досконалій покорі. Ісусе, даруй нам любов, якою Твоя мати любила Тебе. Ісусе, навчи нас завжди казати, нехай буде воля Твоя. Ісусе, вчини наші серця храмами Духа Святого. Ісусе, освяти всі наші задуми і працю для слави Божої.
Ісусе, прийми наші прохання через руки Пречистої Богородиці. Ісусе, не позбав нас і материнського заступництва. Ісусе, Сину Божий, помилуй і спаси нас. Сповнений милосердя, Ти з'явився після Воскресіння учням своїм, щоб зміцнити їх у вірі, послати, проповідувати Євангеліє. З'явився і нашим серцям, що палаюча віри, незмінна надія спонукали нас оспівувати Тебе. Алилуя! Мир вам, так промовив Ти, вставши з гробу, явившись учням, які перебували у страху, і нині нехай Твоє мир вам оселиться в наших душах, щоб ми з довірою промовляли. Ісусе, Царю слави, що звершив відкуплення для всього людства, Ісусе, що зцілив сумніви апостола Фоми, відродив його віру. Ісусе, не зміни наш миру, що розвієш усі наші страхи. Ісусе, провадь нас до взаємного служіння в любові. Ісусе, допоможи бачити Тебе у кожному ближньому. Ісусе, просвіти наш розум і утверди наше серце в істині. Ісусе, нехай Твоє воскресіння залишиться осердям нашого життя. Ісусе, зміцни церкву свою, щоб голос її лунав до кінців землі. Ісусе, Сину Божий, помилуй і спаси нас. Неможливо людською мовою сягнути всю повноту Твоєї величі, Сину Божий, бо ім'я Твоє вище над усяке ім'я. Тому ми, схиляючись перед Твоєю всемогутністю, віддаємо Тобі честь і славу, взиваючи Алилуя. Ти об'явив нам, Господи, красу духовного життя і провадиш нас до Небесного Отця. Допоможи нам зберегти єдність із Тобою, щоб ми з вдячністю проголошували. Ісусе, що в любові своїй поєднуєш нас із Богом Отцем. Ісусе, що кожному подаєш благодать Духа Святого. Ісусе, з'єднай нас у своїх тілі та крові в пречистій Євхаристії. Ісусе, бо в причасті ми приймаємо Тебе і стаємо одним цілим. Ісусе, благослови наші родини миром і побожністю. Ісусе, нехай мир Твій запанує серед усіх народів. Ісусе, об'єднай усіх християн, щоб одним серцем славили Тебе. Ісусе, у Тобі нехай сповнюємося радістю нетлінною. Ісусе, Сину Божий, помилуй і спаси нас. Знаємо, що нині бачимо Тебе ніби у дзеркалі невиразно, проте в майбутньому узріємо Тебе обличчям до обличчя, тож сповнені надії та любові благаємо Тебе, не полиши нас, Господи, котрі прагнемо вічно перебувати з Тобою і невпинно співати Алилуя. Споглядаючи тайну Твоєї слави, що відкрилася нам у Христі, зі смиренням взиваємо до Тебе. Ісусе, що відчиняєш ворота Небесного Царства тим, хто вірує в Тебе. Ісусе, віддали від нас лінощі та холодність серця. Ісусе, учини наші молитви живими і сповненими любові. Ісусе, збережи нас у вірності Твоєї волі до останнього подиху. Ісусе, провадь нас дорогою святості через покору і милосердя.
Ісусе, захисти наших пастирів від усякого зла. Ісусе, благослови нашу землю миром і добробутом. Ісусе, будь із нами нині повсякчас і на віки вічні. Ісусе, Сину Божий, помилуй, спаси нас. О найдорожчий всемогутній Ісусе Христе, Спасителю наш, прийми це смирене моління, яке з любов'ю приносимо Тобі, і захисти нас від усякого зла, даруй нам щире покаяння і повсякчасне Твоє милосердя, щоб ми невпинно оспівали Твою силу і славу, взиваючи: Алилуя, Алилуя, Алилуя. О найдорожчий всемогутній Ісусе Христе, Спасителю наш, прийми це смирене моління, яке з любов'ю приносимо Тобі, і захисти нас від усякого зла, даруй нам щире покаяння і повсякчасне Твоє велике милосердя, щоб ми невпинно оспівали Твою силу і славу, взиваючи: Алилуя, Алилуя, Алилуя. О найдорожчий всемогутній Ісусе Христе, Спасителю наш, прийми це смирене моління, яке з любов'ю приносимо Тобі, і захисти нас від усякого зла, даруй нам щире покаяння і повсякчасне Твоє велике милосердя, щоб ми невпинно оспівали Твою силу і славу, взиваючи: Алилуя, Алилуя, Алилуя. Ангели на небесах безперестанно славлять пресвяте ім'я Твоє, а ми земнородні схиляємося з вдячністю, взиваючи: Ісусе, вічна любов Отця, що просвіщаєш увесь світ, Ісусе, творче неба і землі, що у плоті явився для нашого спасіння, Ісусе, життя і світло людей, що просвіщаєш наш розум, Ісусе, Спасителю, що кров'ю своєю обмиваєш гріхи наші, Ісусе, Агнче Боже, що терпиш наругу і безчестя від грішних, Ісусе, голубе тихий, що приносиш мир неспокійним серцям, Ісусе, провадь нас дорогою істинного покаяння та святості, Ісусе, будь нашим заступником перед Отцем Небесним, Ісусе, Сину Божий, помилуй і спаси нас. Вибраний Спасителю і Господи наш Ісусе Христе, що зійшов з небес, аби визволити рід людський і відкрити нам врата Царства Небесного, з глибини серця дякуємо Тобі за велику Твою милість і з любов'ю співаємо похвальний пісний спів, взиваючи: Ісусе, Сину Божий, помилуй, спаси нас. Господи Ісусе Христе, Сину Бога живого, почуй наше смирене моління, що з вірою і любов'ю підносимо до Тебе. Ти зійшов на землю для нашого спасіння, постраждав і воскрес, аби кожен, хто вірує в Тебе, не загинув, а мав життя вічне. Молимо Тебе, зміцни нас у правдивій вірі, допоможи подолати гріховні пристрасті, зціли наші душі і тіла. Наповни нас миром і любов'ю, учини нас гідними слугами Твоїми, провадь до Небесного Царства, щоб разом з Отцем і Святим Духом прославляли Тебе нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, спаси наш, з глибини серця звертаюся до Тебе з вдячністю та благоговінням. Ти є наша скеля і пристановище, Ти є світло на шляху та радість серед скорботи. У покорі любові благаю. Пишіть імена та прохання в коментарях. Споглянь на мене та почуй моління моє, бо дух мій прагне Тебе, Як спрагла земля жадає води, почуй, Боже, голос мій, коли я скаржуся, охорони моє життя від страху перед ворогом, так і я, Господи, приношу Тобі свої турботи й тривоги. Ворог душі прагне затьмарити світло мої надії, але я вірю, що сила Твоя сильніша за будь-яку темряву. Укрий мене під крилами Твоєї любові, бо без неї я знемагаю, втрачаю останню надію. Пробуди, Боже, Твою силу, піднесися, Боже, захиснику мій. Як колись Ти творив великі чудеса серед народу, так і нині, Ісусе, споглянь на зранених, знедолених і самотніх. Допоможи нам пам'ятати, що для Тебе немає нічого неможливого. Увійди в глибину нашого болю, доторкнися до зранених сердець, і зціли кожну недугу тілесну і духовну. О праведний суддя, Ти бачиш кожен крок людини, чуєш кожне серце, що зітхає, обіймаєш кожну душу, яка благає про милість. Пригорни мене до себе так ніжно, щоб ніякі бурі чи випробування не відвернули мене від любові Твоєї. Навчи мене вірно невпинно йти за Тобою, щоб я покладався не на власні плани, а на Твою спасительну волю, замінити тьму мою на світло, щоб я радів перед лицем Твоїм. Нехай Твоє світло проникне у найглибші закутки мого серця, очисти мене від гордині й байдужості, від заздрості й нерозуміння, зроби мене новим творінням, готовим служити Тобі у правді любові, наповни душу мою прагненням виконувати Твої заповіді і проголошувати славу Твою в усьому, що я чиню. Коли я постою на молитву, згадаю всіх, хто нині плаче та знемагає в скорботі. Благослови тих, хто шукає Твого обличчя, і відкрий їм шлях до спасіння, зміцни тих, хто знемагає в сумнівах, і захисти тих, хто терпить утиски чи несправедливість. Нехай у їхньому житті засяє надія Твоя, бо лише Ти можеш умиротворити найглибші рани, бо Ти, Господи, великий і милостивий, і прощаєш гріхи. Молю Тебе, Ісусе, будь мені провідником, коли я вагаюся, і будь моєю силою, коли я падаю, вчини, щоб я за Твоїм прикладом прощав тих, хто мене скривдив, і благословляв навіть тих, хто бажає мені зла. Даруй мені серце, здатне співстраждати та радіти разом із ближніми, щоб усі ми єдиними устами величали Тебе, Царя і Господа життя. Пригорни мене, Спасе, та зміцни бажання моє щоденно наближатися до Тебе, коли суетність і турботи світу намагаються віддалити мене від Тебе, нагадай про Твою вірність, що залишається незмінною від віку й до віку, навчи любити Тебе понад усе та жити згідно з цією любов'ю. Спинися, Господи, зглянься з небес, зглянься й побач, відвідай виноградник цей. Ти садівник наших душ, що невпинно піклується про свій виноград. Поливай нас благодаті Духом Твоїм святим, аби ми приносили щедрі плоди віри, надії та любові. Омий нас істиною Твоєю від усякої скверни, щоб ми стали вірними свідками сили і величі Твоєї.
Знаю, що я недостойний всіх Твоїх дарів і ласк, та все ж благаю Твоєї милосердної руки, зміцни душі, які втратили надію, онови віру тих, що віддалилися від Тебе, утихомир бурхливі хвилі гріха, що хвилюють наші серця, і даруй мир нашим родинам та спільнотам. Коли я кличу до Тебе, Ти чуєш мене, Боже правди моєї, пошли мені простір від тісноти. Господи Ісусе, Ти Альфа і Омега, початок і кінець, у Тобі перебуває вся повнота благодаті, милуючись любов'ю Твоєю, прошу, зміцни дух нашого народу, щоб ми єдиним серцем і устами славили Тебе і трудилися задля блага ближніх, даруй, щоб наша щоденна праця, немов жертва хвали, підносилася до престолу Твого Небесного. Навчи мене бути вдячним за кожен день, за радість сонця і за науку, яку приносять важкі обставини. Нехай хвалебна пісня моя лунає невпинно, прославляючи Тебе, бо Ти гідний усякої слави і поклоніння. Споглянь на мене в щирості серця мого, і оселися в душі моєї, щоб я став храмом Твого Святого Духа. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.